Доброго дня! Поговоримо про закон вісімдесят чотири нуль один, який набуде чинності з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Якщо коротко, то, на мій погляд, це навіть не троянський кінь, це троянська свиня, яка містить у собі безліч дуже або просто неприємних, або навіть дуже небезпечних норм для всього українського бізнесу, яких саме зараз будемо розбиратися разом. Будь ласка, не забувайте про подобайки, про підписку. Допоможіть мені, будь ласка, поширити це відео серед найбільш широкого кола підприємців, щоб попередити їх про небезпеку. Спочатку розповім про декілька позитивних речей. По-перше, нарешті звільнили від сплати податку на землю ФОПів, майно яких знаходиться на території активних бойових дій. Чомусь раніше ця пільга стосувалась лише юридичних осіб. Відповідні зміни були внесені до пункту шістдесят дев'ять п'ятнадцять Податкового кодексу України. Я зараз вивів на екран, не буду читати, ви їх бачите. Отут додані слова та фізичних осіб-підприємців. Тож це добре. По-друге, до першого жовтня двадцять третього року повністю звільнено від відповідальності всіх платників податків, окрім тих, хто займається продажем товарів підакцизної групи, за порушення законів про застосування реєстраторів розрахункових операцій. Більше того, навіть і після першого жовтня двадцять третього року штрафні санкції, передбачені цим законом, також не будуть застосовуватися до певних платників податків. До яких саме? До платників податків, які вчинили порушення при продажу товарів, наданні послуг на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України, на територіях активних бойових дій та територіях можливих бойових дій. Це теж добре, це теж позитивне. По-третє, збережено право певним платникам податків, які працюють на першій та другій групі спрощеної системи оподаткування, в добровільному порядку сплачувати єдиний податок. Кого це стосується? Це читаємо разом. Установити, що з першого серпня двадцять третього року платники єдиного податку першої та другої групи, податкова адреса яких знаходиться, отут уважно, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих Російською Федерацією території України, станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації, мають право не сплачувати єдиний податок за період з першого числа місяця, в якому почалися бойові дії на відповідній території, виникла можливість бойових дій або почалася тимчасова окупація такої території, до останнього числа місяця, в якому було завершено такі активні бойові дії, припинена можливість бойових дій або завершено тимчасову окупацію. При цьому, отут теж дуже важливо, зверніть на це увагу, такі особи не заповнюють декларацію платника єдиного податку фізичної особи-підприємця за період, в якому відповідно до абзацу першого цього пункту єдиний податок не сплачується.
Друзі, я хочу звернути особливу вашу увагу на формулювання, яке вживані в цьому пункті. От це дуже важливо розуміти. Зараз існує три окремі списка. Перше – це список територій, які тимчасово окуповані Російською Федерацією. Другий список – це список територій, на яких проводяться активні бойові дії. І третій список – це список територій, на яких ведуться або велись бойові дії, або існує можливість ведення таких бойових дій. Оцей третій список є самий широкий, і в нього включені території, які не включені в перший та другий список. Наприклад, візьмемо мій рідний Харків. От Харків, він виключений з списка територій, на яких ведуться активні бойові дії. Саме тому на Харківщині всі підприємці сплачують податок на землю. Але Харків є у списку територій, на яких можуть вестися бойові дії, і саме тому формально, на підставі цього закону, платники податків, які зареєстровані на території міста Харкова, вони можуть в добровільному порядку сплачувати єдиний податок, і з першого серпня двадцять третього року для них нічого не зміниться. Оце дуже важливо розуміти. По-четверте, за всіма платниками податків збережено право самостійно виправити всі помилки, які вони пропустили при розрахунку тих чи інших податкових зобов'язань. І якщо вони це зроблять, то вони можуть уникнути нарахування штрафів та пені. Про це каже стаття шістдесят дев'ять тридцять вісім, яка звучить так. Тимчасово на період до, з першого серпня двадцять третього року до припинення або скасування воєнного стану на території України у разі самостійного виправлення платником податків з дотриманням порядку вимог та обмежень, визначених такою-то статтею кодексу, помилок, що призвели до заниження податкового зобов'язання, такий платник звільняється від нарахування та сплати штрафних санкцій, передбачених статтею п'ятдесят цього кодексу та пені. По-п'яте, також серед позитивного, фактично збережений мораторій на проведення перевірок платників податків. Зокрема, стосовно платників податків зберігається обмеження щодо включення їх до планових податкових перевірок. До планових податкових перевірок може бути залучені лише наступні категорії платників податків. Перше. Платники податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва та або реалізацію підакцизної продукції. Платники податків, які здійснюють діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор в Україні. І платники податків, які надають фінансові платіжні послуги. А щодо позапланових перевірок, то ще раз підкреслю, фактично майже залишились без змін ті послаблення, ті е, додаткові, скажімо так, гарантії, які були введені після початку дії воєнного стану на території України, тобто фактично мораторій на позапланові перевірки, він зараз збережений.
Тож нібито і з цієї сторони все добре. Але, як казав відомий персонаж Буба Касторський, так я сказав би «да, так нет». Адже пан Гетманцев і його сотовариші були б не вони, якщо б вони не заклали до цього закону певні моменти, про які вони сором'язливо промовчали. Але ми їх побачили, і зараз я про них розповім. По-перше, і ось тут, будь ласка, друзі, дуже уважно, як кажуть, слідкуйте за руками. Читаю норму закону. Тимчасово, на період з першого серпня дві тисячі двадцять третього року до припинення або скасування воєнного стану на території України у разі сплати платником податку протягом тридцяти календарних днів з дня наступного за днем отримання податкового повідомлення рішення суми податкового зобов'язання, нарахованого за результатом перевірок, які були відновлені або розпочато з першого серпня дві тисячі двадцять третього року та завершені до дня припинення або скасування воєнного стану на території України, штрафні фінансових санкції, тобто штрафи, нараховані на суму такого податкового зобов'язання, вважаються скасованими, а пеня не нараховується. От якщо б на, саме на цьому була поставлена крапка в цій нормі, я б сказав, дуже класно, але там не є крапка, там після крапки є продовження. Що це за продовження? Сума грошового зобов'язання, визначеного у податковому повідомленні рішенні, вважається неузгодженою до моменту повної сплати податкового зобов'язання, визначеного в такому податковому повідомленні рішенні, але не пізніше, ніж протягом тридцяти календарних днів з дня наступного за днем отримання платником податків такого повідомлення рішення. Сума податкового зобов'язання, сплаченого в порядку, передбаченого цим пунктом, не підлягає оскарженню. Норми статей п'ятдесят шість та п'ятдесят сім цього кодексу не застосовуються з урахуванням строків, визначених цим підпунктом. Переводжу на людську просту мову, чому я вважаю, що ця норма є дуже небезпечною для всього українського бізнесу, від підприємця-початківця до великого крупного підприємства. Зараз, друзі, існує така процедура, що якщо податковий орган донарахував вам певну суму податку, і ви не згодні з цією сумою податку, ви маєте право оскаржити це донарахування або в адміністративному порядку, тобто до податкового органу вищого рівня, або ви можете його оскаржити до суду. І от протягом адміністративного або судового оскарження сума донарахованого податку вважається неузгодженою, і формально у вас не виникає обов'язку її сплачувати. Більше того, у податкового органу не виникає повноважень щодо проведення певних заходів щодо стягнення цієї грошової суми.
Це є зараз. Але після набуття чинності даного закону все зміниться. Тобто буде так, податковий орган провів перевірку, донарахував певну суму податку. Після того, як він донарахував цю суму податків, протягом тридцяти календарних днів, якщо ви сплатили, ну то добре, у вас немає штрафу, немає пені. А якщо ви не сплатили, то ця сума вважається узгодженою. І якщо вона узгоджена, податковий орган має право провадити певні заходи стягнення. Так, не стосовно всіх, я про це скажу дещо пізніше, але у нього такі права виникають. І після цього, наприклад, може бути застосовані такі інструменти правові, як податковий арешт активів, застава, накладення якоїсь заборони на розпорядження грошовими коштами та таке інше. Тобто це абсолютно не шутки, це дуже серйозне втручання в усталений порядок і процедуру узгодження податкових зобов'язань, про які, до речі, пан Гетманцев у своїх публікаціях або у Фейсбуці, або, або у інших месенджерах він чомусь навіть не згадав. По-друге, закон вводить норму, яка зупиняє строки давності про проведення перевірок та зберігання податкових документів. Читаємо разом. Для контролюючого органу та платників податків зупиняється відлік строку давності щодо документальних планових та позапланових перевірок, які не передбачені такими-то пунктами цього пункту. Для платників податків продовжуються строки зберігання документів та інформації, визначених такими-то статтями Податкового кодексу України на період зупинення відліку строку давності, передбаченого абзацом першим цього підпункту. Тобто, друзі, якщо ви думаєте, що протягом певного часу, якщо там податковий орган там, протягом військового часу, ви щось там невірно розрахували якісь податкові зобов'язання і не сплатили певну суму податків, і після спливу певного проміжку часу про це хтось забуде, то це буде не так. Всі строки для проведення перевірок та донарахування вам податків зупиняються. І відповідно на період зупинення цих строків зупиняються також строки, протягом яких ви маєте зберігати всі первинні документи, на підставі яких ви розраховували самостійно суми ваших податкових зобов'язань. Це дуже важливо розуміти. Йдемо далі. По-третє, серед негативних моментів, що слід відзначити. Дійсно, податкові органи не здійснюють погашення примусові заходи щодо погашення податкового боргу. Але це стосується лише податкового боргу, який виник до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і не стосовно всіх платників податків, а лише тих платників податків, які, читаємо разом закон, Перше, податкова адреса яких станом на дату початку тимчасової окупації є тимчасово окуповані Російською Федерацією території України. По-друге, платники податків, податкова адреса яких станом на дату початку бойових дій є території, на яких ведуться активні бойові дії, відповідно до останнього числа місяця, якому було завершення бойових дії. По-третє, платники податків, податкова адреса яких станом на дату початку можливих бойових дій є території можливих бойових дій, знову-таки до останнього числа місяця, в якому було припинення можливість бойових дій. І четверте, щодо платників податків фізичних осіб, місцем проживання яких є тимчасово окуповані Російською Федерацією території України або території, на яких ведуться активні бойові дії, або території можливих бойових дій. Знову-таки до останнього числа місяця, в якому була завершена тимчасова окупація або завершені бойові дії. Але стосовно цих платників податків, навіть цих платників податків, стосовно яких зараз вводиться певне обмеження щодо провадження примусового стягнення податкового боргу, так от строки цього стягнення також зупинені. Тобто не думайте, що якщо пройде певний час і ці грошові зобов'язання, які можуть бути нараховані, вони залишаться нестягнутими. Ні, друзі, всі податкові зобов'язання, які виникли навіть до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, навіть стосовно тих платників податків, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або на територіях, на яких ведуться бойові дії, всі ці податкові зобов'язання, всі, весь цей податковий борг згодом буде стягнутий. Всі строки провадження цього стягнення зараз зупинені. Продовжуємо. По-четверте, з першого серпня двадцять третього року будуть відновлено всі процесуальні строки, які зараз є призупиненими. Зокрема, це стосується строків віднесення певних сум податків до складу податкового кредиту з податку на додану вартість. Тож, платники податку на додану вартість, будьте дуже уважними. І нарешті по п'яте. Дуже класно закрутили гайки стосовно фінансових установ банків та платіжних систем. Про що йде мова? Щодо всіх рахунків, електронних гаманців, відкритих, закритих у період з початку дії воєнного стану на території України до першого серпня двадцять третього року, платником податків, визначеним таким-то пунктом кодексу, банки, інші фінансові установи, небанківські надавачі платіжних послуг, емітенти електронних грошей зобов'язані направити, в тому числі повторно, тобто якщо вони і раніше направляли, то вони знову зобов'язані направити, до контролюючих органів повідомлення про відкриття, закриття таких рахунків. Для отримання від контролюючих органів повідомлення про взяття таких рахунків на облік не пізніше першого вересня двадцять третього року. І отут дуже уважно. Якщо після першого вересня двадцять третього року у банку інші фінансові установи небанківського надавача платіжних послуг, емітента електронних грошей відсутнє підтвердження взяття рахунку на облік, вважається, що така фінансова установа розпочав здійснення видаткових операцій за такими рахунками до отримання повідомлення відповідного контролюючого органу про взяття рахунку електронного гаманця на обліку контролюючих органів. Щось мені підказує, друзі, що можливі дуже неприємні сюрпризи для певних платників податків, які відкрили такі рахунки не тільки у банківських яких установах, а й у платіжних системах, і щодо яких з тих чи інших підстав, і ми на це не можемо абсолютно ніяким чином впливати, податковим органам чомусь не направлено було підтвердження відповідній фінансовій установі про те, що цей рахунок був взятий на облік. Щось мені підказує, що якщо це відбудеться, то всі ці рахунки будуть якнайменш заблокованими, а можливо і з цими грошовими коштами, які є на цих рахунків, можуть трапитися якісь неприємні ситуації. Тож будьте, будь ласка, уважними. Ось такі приємні у дужках, звичайно, сюрпризи приготували нам депутати у законі вісімдесят чотири нуль один. Ще раз хочу наголосити на тому, що цей закон апріорі є антизаконним, є неконституційним. Чому? Тому що він прийнятий з грубим прямим порушенням Податкового кодексу України, який прямо забороняє змінювати порядок стягнення податків протягом бюджетного року. Це право зберігається за народними депутатами лише після завершення відповідного бюджетного року і тільки за умови, що відповідні зміни були внесені до, до спливу шести місяців навіть до початку нового бюджетного року. Тобто, якщо зараз депутати у липні двадцять третього року вносять ці зміни, ці зміни можуть набути чинності, якщо виконувати закон самими депутатами, не з першого серпня двадцять третього року, а з першого січня двадцять п'ятого року. Але депутати, і я думаю, що і президент теж, я думаю, що він не буде виконувати норм Податкового кодексу України. Тож, що ми можемо зробити? Ми про це маємо пам'ятати і пам'ятати це якнайменш до наступних виборів. Щасти вам!